Я, Ніколаєнко Дарина, планую розвивати інклюзивне кафе «Сонечко». Це безбар'єрний бізнес-проект, який буде допомагати соціалізуватися дітям з інвалідністю. Також ми будемо допомагати спілкуватися і навчатися батькам, щоб краще розуміти своїх дітей. Я впевнена, що кожен має право на гідну роботу, тому хочу найняти і адаптувати одного співробітника з синдромом Дауна. Проект «Відважна» став для мене ще одним кроком до реалізації мого проекту. Завдяки цього «Відважній» я зрозуміла і оновила свої знання про діджиталізацію, про юридичні аспекти ведення бізнесу. Лекції Уляни Пчолкіної стали для мене поштовхом ще глибше зрозуміти концепцію безбар'єрності, адже бар'єри існують не у людей з інвалідністю, а у нас, як у суспільства і у бізнесу. Лекції з психологом дозволили мислити масштабніше і діяти. Наступним учасницям акселератору «Відважна 2» я хотіла побажати не боятися і пробувати, іти навчатися і пробувати здійснити свої мрії, щоб ваша пристрасть і мрії не залишились просто думками, щоб вони приносили задоволення і дохід вам і вашим співробітникам і допомагали збудувати нашу сильну державу.